Привіт всім. Так, ну сьогодні був кандидат, стоящий уваги. Так, ну ви бачили, це груша. Е, ну, ту палку, яку я показував руками, вона рівно шість сантиметрів. Ну, в принципі, навіть не відчуває. Там якась була нагрузка. От ось оці куски. Такі дебелі. Ну, кришить, дивіться. Усе покришене. Усе. Так само сухе, сире. До цього я його не випробовував. Зразу ось виїхав, вцепив. От дивіться, сучок розрізаний. Бачите як. Коротше, те, що не влазить, <laughs> воно його обломує і все одно в вікно це втягує. Ну, питань взагалі немає. Ну, буває, от, от одна була гілка зацепилася і якби, ну, її просто одламало, вона осталась назовні. Ну, це, звісно, якщо ростуть під дев'яносто градусів гілки. Ну так, коротше, втягує він все на ура. Ну що, тест протестовано, все добре. Я вже казав, ці щепорізи не потребують якихось там додаткових е, регулювань і тому подібне. В принципі, з першого разу все заклав і погнав все. Ну, ось цю мелоч видно, лежить. Це, я так розумію, те, що обломує, яке не хоче принудительно туди йти. Ну, це таке, але втягує Такі лопаті ветки не кожен щепоріз похвалиться, що він зможе їх втягнути отак без проблем. Ну, а цей може, цей зміг, скажімо так. Добре, друзі, дякую всім, гарного дня. Слава Україні, героям слава. Бувайте здорові. До наступних відео.